Планета кіно. Це щось. Ну, а як тобі це? Вау! Ти як карамелька одягнешся. Не варто туди йти. Варто. Він на це побачення місяцями чекав. Це ж просто зустріч. Люблю тебе. Дякую. Розвасься. Бувай. Це лише зустріч. Салют. Like like some... Привіт. Вибач, я нервувалася, тому випала. Я в машині теж хильнув трохи. <реш> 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 Побачення, аж не віриться. Ти перший, хто не попросив фото моїх ніг. Це на другу зустріч. <реш> Усе гаразд. Мені хтось прислав це. Якийсь бовдур розважається. Дивно якось. Як гадаєш, хто це? Уявлення. Немає. Це можна з'ясувати. Повинен бути у радіусі 15 метрів. Отже, це хтось у ресторані. це Верніше до нади ще допомогти? Будь ласка. Ну, що ти від мене хочеш? Я не можу зробити це. Торкнеся сина, вб'ю. Чому він? Чому він має померти? Тікай! Мене обрали не просто так. Один шот не вбивав ще нікого. Так, як е зустріч.